Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Станом на початок березня дві тисячі двадцять третього року в Бахмутській міській територіальній громаді зазнали руйнувань більш ніж чотири із половиною тисячі будівель. Деякі з них зберігли історії цілих поколінь бахмутян, як от будинок Світлани Кравченко. Мало хто може розповідати про Бахмут так, як це робить Світлана. Закохана у рідні місця, пані Світлана лишила частину свого серця там, навіть тоді, коли їй довелось виїхати. До початку повномасштабного вторгнення вона навіть водила екскурсії вуличками міста, де упродовж декількох поколінь мешкала її родина. Будинок, в якому жила пані Світлана, збудував її прадідусь у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на придане для своєї онуки Талі.
Протягом ста років наша родина завжди мешкала в цьому будинку. Він не те, що дуже великий, не те, що там дуже, але, але це наш рідний будинок, і в ньому зберіглися з е, тих часів, ну точно я знаю, автентичні двері е, дубові, дуже красиві, з е, фільончаті такі в наших кімнатах, е, ручки в цих дверях дуже такі, ну якби е, теж чудові, ліпніна на е, стелі. І в дві тисячі дванадцятому році ми знайшли листування моєї бабусі і мого дідуся. Там були найцінніші, напевно, з їх переписки листи. Перший лист був датований саме двадцять другим роком. Ці листи були написані дуже гарним каліграфічним почерком, без помилок, українською мовою, вишуканим таким слогом.
Будинок пані Світлани вже бачив війну і вистояв за часів Другої світової, ба більше, родина залишалася в ньому весь час нацистської окупації. Та говорити про ті часи в сім'ї було не прийнято.
Ми знайшли і листи мого діда з заслання. В тридцять сьомому році він працював бухгалтером на Донецькій залізниці і був заарештований і е, відбував покарання в декількох лагерях ГУЛАГу. І моя бабуся в тридцять дев'ятому році, в самому кінці, викупила його як труп, бо він був хворий на важку форму туберкульозу відкриту форму, і вже його списали як труп.
Коли в місто увійшли німці, вони побоялись займати будинок, де був хворий на туберкульоз, тож облаштували комендатуру в будівлі трохи подалі. Це врятувало не лише родину дідуся, а ще єврейських хлопчиків, які дивом уникнули нацистської розправи.
Я не знаю, яким чином, але чи двоє, чи троє хлопчиків, які були друзями мого тата, вони якимось чином потрапили в будинок. Ну і моя бабуся забрала цих дітей і переховувала в підвалі.
За цей вчинок Таля, бабуся пані Світлани, була удостоєна звання «Праведник народів світу». Неймовірна історія власної сім'ї надихнула Світлану Кравченко проводити екскурсії та розповідати історії Бахмута, щоб передати справжній незламний дух міста. У дві тисячі чотирнадцятому ж вона приєдналась до руху активістів, щоб вберегти цей дух від нових загарбників.
І мешканці Бахмуту збиралися разом, таємно розробляли план дій, розповсюджували листівки, в яким пояснювалося, що таке Д Н Р, як діяти, що робити. По ночам розмальовували жовто-блакитним кольором стовпи на центральних вулицях. Це все було.
У перші ж дні повномасштабного вторгнення пані Світлана з однодумцями організували забезпечення тероборони. Жінка допомагала містянам, розробляла плани на випадок окупації. Коли бойові дії вже неможливо було ігнорувати, Світлана виїхала з міста. Та мріє лише про одне – чим скоріш повернутись до рідного Бахмута.
Дуже багато людей робили як в чотирнадцятому році, так і в двадцять другому все, що могли. Доглядали за пораненими, налагодили пошиття прапорів, білизни для військових, ремонтували знову такі ж машини. дванадцятого червня в мій будинок було влучання о другій годині ночі. Напевно, з того моменту така небезпека, яку я відчула особисто на собі, ну, вона вже ходила дуже, дуже близько від мене. Я вірю в те, що у нас буде обов'язково Центр культурно-історичної спадщини в Бахмуті, який буде розповідати про історію української Донеччини. І там можна буде дізнатися саме правду. Ми обов'язково повернемося і обов'язково переможемо. І ще я думаю, що ми будемо згадувати кожного захисника, який захищав наше місто, кожного, хто боронив його, хто загинув і хто вижив. І дякувати батькам і тим хлопцям за те, що вони здобувають нашу перемогу.
Бахмут вже майже десять місяців залишається найгарячішою точкою на карті бойових дій. Ворог намагався взяти чисельністю, навіть кинув туди свої найпрофесійніші частини. Утім, оборону міста фортеці росіянам так і не вдалося прорвати. Чемпіон України з панкратіону та хортингу, переможець першості Києва зі змішаних бойових мистецтв Євген Слюсаренко загинув під час виконання бойового завдання в селі Вільхівка на Харківщині. Він боронив Україну від першого дня повномасштабного вторгнення. На момент загибелі хлопцю було лише двадцять років. Євген Слюсаренко народився двадцять п'ятого грудня дві тисячі першого року у Києві. Хлопець від дитинства мав жвавий характер і нестримну енергію. Щоб якось приборкати невичерпний запал сина, батьки пробували залучити його до різних видів спорту. Євгену легко давалось все, за що б він не взявся. Та від викликів батьків у школу це не дуже рятувало.
В школі він, ну, в початковій, коли вчився, я його пару раз зацікавила, посадила в машину і повезла на тренування, бо йому треба було кудись витрачати свою енергію. І мене викликали то до завуча, то до директора. Це время жалілися на нього, на його поведінку. То він бігає там десь, то він там побився з кимось, то ще щось.
Врешті батьки вирішили віддати хлопця на навчання у кадетський корпус. Там у Євгена з'явився наставник, який став для хлопця авторитетом і вплинув на формування його світогляду, відчуття відповідальності за близьких та країну. Потім Женя вступив у сто сорок п'ятий ліцей, а після його закінчення на факультет комп'ютерних наук в університет Грінченка. У старших класах Євген захопився змішаними єдиноборствами і за деякий час став досягати успіхів у спорті.
Він почав ходити, почав фізично так от, ну, набирати, потім почав вигравати. От. А потім через деякий час каже: мама, ти знаєш, я зустрів дуже гарну людину, свого нового тренера Олександра. У нього вже були здобутки, Саша вкладав в нього душу.
Напередодні повномасштабного вторгнення Євген уже був готовий вступити до лав захисників. Батьків він, по суті, поставив перед фактом і двадцять четвертого лютого вже приступив до навчань.
Він сидить на кроваті, я на нього дивлюся. Каже: мама, я буду їхати туди на фронт. Каже, я вже договорився, в мене вже білети є. От. Я кажу: Женя, кажу, ти не представляєш, кажу, ти, ти можеш собі представити, кажу, ти з твоїм характером ще не сформованим, і ще, ну, немає отого досвіду, немає отого чувства опасності. Дуже швидко це вирішив, не треба тобі туди їхати. Ні, мама, я поїду. І він мені сказав тоді фразу, це, каже, не питання, це, каже, вирішений факт.
Я тоді на нього дуже сильно образилась і кажу: Женя, роби, що хочеш. І це, в принципі, було, ну, скажімо так, останнє, останній день, вечір, коли я його бачила.
У складі добровольчого батальйону Євген брав участь в обороні Києва. Мати з молодшим братом виїхали за кордон. Батько був на підхваті у Києві, робив вдома коктейлі Молотова. Після того, як відбили столицю, рідні всіма правдами і неправдами намагались вмовити Євгена повернутись до цивільного життя.
Ну, я вже виїхала в Польщу, і в мене якесь таке состояние, знаєте, колотнечі. От прямо от, от не можу, от мені просто от, ну, страшно. Я дзвоню брату, кажу: Вова, кажу, роби, що хочеш, видьоргую його до себе. Він дзвонить, каже: Женя, срочно виїжджай, є для тебе машина. І Женька ж, естественно, бо це ж машина, йому треба для війни ця машина. От, отпрашується у себе і сідає на, на потяг і їде, значить, туди, на Західну Україну. І саме в цей день, коли він поїхав, його групу хлопців, з якими він їздив, супроводжував ці гради, його, їх розстріляли. Але розстріляли так, що тільки поранення хлопці отримали. Приїжджає він туди, і в цей же день прилітає рано, прилітає в цей Ретровіль, прилітає ракета. І вбиває декількох його друзів.
Хлопець повернувся з автівкою в Київ. Рідні сподівалися, що він візьме хоча б невелику паузу, аби трохи перевести дух. Та Євген підписав контракт і вступив у спецпідрозділ Збройних сил України.
Писав контракт, це його два місяці, поки буде, будуть учити, от може воно десь там щось розсосеться. Потім через якесь время він мені пише, каже: мама, ти мені можеш там скинути якісь гроші на карточку? Каже, мені треба купити футболки. Оказується, він вже попав на позиції, він попав у Харків.
На харківському напрямку було гаряче. Євген ніколи не розповідав подробиць про службу і завдання, та материнське серце відчувало, коли син був у біді.
А тоді вже якби вечір, я лягаю спати. Лягла спати, і десь в час, в час ночі мене підкинуло. Підкинуло, схватила телефон, пишу: Женечка, сонечко, вийди на связь. Я ж все, вже він це сообщення він же не прочитав. Це в той день вони там під Харковом, у них було завдання, вони групою видвинулися туди.
І, в принципі, вони завдання виконали. Вони тих потрощили, тих орків. Група вже почала відходити, тому що ці орки визвали танки. І він хотів цей танк підбити. І вже всі повиходили з позиції, а він наче останній. Тут паніка, тут цей танк, тут цей дрон, тут от обстріли, все. І вони попали на протитанкову міну. І от чотири чоловіка в кузові, ті, що і мій Жені в тому числі, вони загинули.
Хлопця поховали у Каневі, куди в дитинстві він приїжджав до бабусі. Над могилою Євгена майоріє жовто-синій прапор. Скоро рік, як страшна новина розбила материнське серце, та вона й досі не може повірити у те, що вже ніколи не зможе побачити сина живим.
двадцять другого він загинув, і нам тільки двадцять сьомого числа його привезли. Привезли в закритому гробу. Ми його поховали в Каневі, там, де Тарасова гора, рядом старовинне кладовище, це фактично місце, де він ну, кожне літо він був. Бабуся Женіна собі вибирала, каже, оце на цьому місці мене поховаєте. Получилося так, що Женя ліг на цьому місці.
Вічна пам'ять і шана герою. Щира подяка батькам за те, що виховали такого сина. Хліб в Україні завжди був не просто їжею, а святинею. Таке шанобливе ставлення до нього зберігається і сьогодні. Далі історія однієї родини, яка на початку війни допомагала українцям виживати. Мальовнича місцина з більш ніж тисячолітньою історією. Люди називають їх місцями сили і їдуть сотні кілометрів, щоб відчути особливу атмосферу, відпочити і надихнутися. Понад півтори тисячі років тому тут стояло одне з найдавніших поселень Полянського князівства, а нині розкинулось село Витачів. Олександр та Ірина Собко закохались у це місце і в дві тисячі восьмому році придбали будиночок, щоб час від часу відпочивати від столичного шуму, та згодом остаточно перебралися в село. Ділянка, де живе родина, межує з територією заповідника, тож їхнє обійстя подорожні і туристи часто плутали з кафе. Настільки часто, що подружжя всерйоз замислилось організувати тут кав'ярню-пекарню.
Ходили в хату і просили вільний столик, чи а що є поїсти. Дружина казала, я ще сьогодні не варила. Тому ми розуміли, що це соціальна історія, оскільки місце належить всім українцям. Приїжджають люди всі, абсолютно незалежно від достатку. І ми розуміли, що якщо ми будемо щось пропонувати людям, то це має бути щось дуже демократичне – хліб. Але хліб має бути справжнім, трушним, має бути зроблений по технологіям, яким тисячі років.
Олександр значну частину життя присвятив науковій та підприємницькій діяльності, тож нову для себе справу опановував скрупульозно і завзято, досліджував рецепти, розробляв проект, обирав обладнання. Відкриття планували на весну дві тисячі двадцять другого року, та коли у перші ж дні війни не стало хліба, родина вирішила, що не може сидіти, склавши руки.
Відкрились ми на другий день війни, почали працювати, тому що зник хліб і треба було дати надію. Це цілком і повністю ідея моєї дружини, оскільки вона приїхала і каже, немає хліба, треба пекти хліб. Умов не було, не було ні обладнання, ні води, ні, ні меблів, ні борошна, нічого, просто нічого. Була тільки ідея дружини. Що ви думаєте? У нас пішов хліб. Оце фантастика. Як українські жінки, це є основа незламності України.
За лічені дні в пекарні з'явились волонтери, громада допомагала борошном, хліб випікали і везли в село Гатне, де у волонтерському штабі готували їжу для захисників. Роздавали тим, хто потребував. А коли наші військові почали звільняти українські міста, хліб передавали туди, де він був справжнім скарбом, хоча і в самому Витачеві було не надто спокійно.
Біля нас буквально метрів сто п'ятдесят від пекарні впав калібр. Ось він влучив, е, летів горизонтально, очевидно, його трохи підбили. Ось він втратив керування і пішов в, в некерований політ. І він летів горизонтально повз пекарню, влучив в землю і розсипався. Він не взірвався, він розсипався. І це говорить про те, що наша земля, наша земля нас оберігає сильніше їхніх ракет.
Та окрім хліба, родині Олександра та Ірини вдавалось давати людям щось більше – надію і віру в перемогу. Коли торік Київщину обстрілювали і всі навколо були розгубленими і наляканими, вони влаштовували маленькі, але такі важливі заходи, як от пропозиція обміняти дитячий малюнок на піцу власного виробництва, а потім разом з хлібом передавали ці малюнки бійцям на передову.
Березень минулого року був дуже хмурний, дуже важкий, і ми це відчували всередині. Кажу, треба щось робити, тому що багато в селі втекло з Києва, ну, з, діт-, з дітками, і багато людей. Село виросло раз, разів в п'ять. Всі сидять по хатам, бояться вийти, світломаскування, ну, це все було, така атмосфера була ну, дуже напружена, дуже важка, найважча за весь період війни, це був березень місяць. І оскільки ми, це не, не в нашій плоті здаватися, складати руки, ми сказали, ні, ми будемо йти проти цього тренду. І ми зробили такі мікрофестивалі, принеси малюнок, Дві теми: «Я люблю Україну» і наше славне З С У. Діти поприносили малюнки, обміняли на піци, це було, це було гарно.
Коли небезпека відступила від Київщини, Олександр та Ірина продовжили свою справу. Під час відключення електроенергії пекарня перетворилась на пункт незламності, де люди могли підзарядити телефони і погрітися. Окрім хлібу, тут стали готувати енергетичне печиво і відправляти його на фронт. Зараз пекарня випікає близько трьохсот буханців на день і щонайменше один день на тиждень працює на волонтерських засадах. Особливе місце подарувало Олександру та Ірині особливу долю, а сила тисячолітньої історії дає наснагу, яку вони прагнуть розділити з усією країною.
Коли наступить перемога, ми не знаємо насправді. Треба налаштуватись на стаєрську дистанцію, насправді, тому що я скептично відношусь до о, швидких вирішень. Треба триматися всім. Нам триматися, тримати кулаки, тримати е, оцю е, лють і ненависть і трансформувати її в перемоги. Тобто не давати захопити і нашу емоцію, а всю цю емоцію трансформувати в конкретні дії. Тому тільки дії дають наслідки.
Незламний дух і віра, віра у власні сили завжди допомагали українцям виживати і перемагати. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.